Акація біла, робінія, родина бобові. Великі дерева заввишки до 20 метрів і більше, з діаметром стовба до 1 метра. Крона ажурна, розкидиста, широко-циліндрична, листя ясно-зелені зі сріблистим відтінком, чергове, непарноперисте, завдовжки до 45 см. Суцвіття акації багатоквіткова поникна китиця до 15 квіток, завдовжки 10-25 см. Цвітіння акації відбувається в травні-червні або липні. Плоди довгасто-лінійні, плоскі, коричневі стручки, насіння довгасто ниркоподібне або вузьке ниркоподібне. Дозріває до кінця вересня. У культурі рослина з 1601 року. Північна Америка. Мед належить до кращих сортів. Свіжий акацієвий мед прозорий, з тонким ароматом, довго не кристалізується. Одне дерево дає до 15 кг меду. Насіння і квіти містять до 12% ефірної олії, що використовується в парфумерії. Збирання та зберігання. З лікувальною метою заготовляють квіти, листя і кору молодих пагонів. Квіти заготовляють під час цвітіння, збирають їх у напіврозквітлому стані, сушать у добре провітрювальному приміщенні за температури 40-50 градусів Цельсію. Кору і листя акації збирають протягом усього періоду вегетації. Сировину зберігають у сухому, прохолодному, провітрювальному приміщенні. Активні речовини. У квітах глікозиди, робінін, акаціїн, апігеній та інші. Ефірна олія, метилантранилат, складні ефіри саліцилової кислоти й таніни. У листі флавоноїди та їх глікозиди, акацетин, акаціїн, менше робінін. У корі молодих пагонів і деревині робінін, таніни, жирні олії, фітостерин і стигмастерин. Ефірна олія являє собою напіврідку масу ясно-жовтого кольору із приємно сильним запахом квіток акації. Показання до застосування. Квіти акації білої застосовують як в'яжучий, протизапальний, відхаркувальний, жарознижуючий та протиспазмовий засіб. Їх використовують при лікуванні хвороб шлунково-кишкового тракту, нирок і сечового міхура, нирково-кам'яної і сечокам'яної хвороб, тромбофлебіті, радикуліті, міозиті, остеохондрозі, ревматизмі, невралгії, застуді, ранах. Кору молодих Гілок рекомендують використовувати при підвищеній кислотності шлункового соку. Протипоказання. Біла акація містить токсичні речовини в різних частинах рослин, особливо алкалоїди, робінін, тому застосовувати їх треба обережно, строго дотримуючись дозування і рекомендацій щодо приготування препаратів. Застосування. При захворюваннях верхніх дихальних шляхів, грипі та як відхаркувальний і проносний засіб, настоювати 30 хвилин одну чайну ложечку квіток акації в 1/4 літра укропу і процідити. Приймати по одній столовій ложці тричі на день. При кислій відрижці настоювати 1/2 склянки горілки двома чайними ложками квітів акації 14 днів, процідити. Приймати по 15-20 крапель із водою двічі на день.